Чим далі, тим більше думок, розмов і публікацій у медіа про ілюзії Трампа. Коли вони вже розіб'ються, як і що буде потім. Вітаю на Р Б К Україна. Ласкаво прошу у коментарі під цим відео. Діліться своїми думками з цього приводу. Тисніть вподобайку. Моє ім'я Дмитро Олійник, ім'я мого співрозмовника Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Reuters повідомляє, що перемовини Росії та США зайшли у глухий кут. Росіяни нібито не прийняли пропозиції американців щодо завершення війни. Вони наполягають на усуненні першопричин. Нагадаю глядачам, умови, щоб їх усунути, це відмова від вступу до НАТО, скорочення армії, визнання анексії п'ятьох регіонів в їхніх адміністративних кордонах. Що вам відомо про взаємодію Штатів і Росії станом на зараз? Чи дійсно щось там в їхніх відносинах поламалося?
Можна я переформатую питання з точки зору першопричина війни, анексія п'яти територій. Тобто ти напав на іншу країну, тому що була перша причина, ти хотів анексувати п'ять територій? Ну, ви розумієте абсурдність, да? От все, що стосується Росії, це про абсурд. Вони навіть не розуміють, наскільки це алогічно. Тобто ми на них напали в чотирнадцятому році, захопили маленькі плацдарми, анексували півострів Крим. І це тепер перша причина війни. Не те, що ми це зробили, а те, що Україна хоче дипломатично, хотіла з чотирнадцятого по двадцять другий рік повернути території, які в рамках міжнародного права є суверенною територією, юридичною територією України. І це є перша причина війни, тому ми давайте ще анексуємо трошки території. Після цього скажемо, дивіться, така перша причина ж не прибрана, є ще території України, які можна буде забирати, анексувати і так далі. Повертаємось щодо е, об'єктивності. Ну, дивіться, є об'єктивний історичний процес. Е, Російська Федерація не може вийти з війни. Ми про це вже неодноразово говорили. Російська Федерація не може припинити вогонь як такий. Російська Федерація не може повернути свою армію по домівкам. Да? Ну, тобто все, про що йдеться в рамках стратегії пана Трампа, Російська Федерація виконати не може. Більше того, Російська Федерація навіть не готова до того, щоб зробити Сполучені Штати партнером там десь в бізнесі і так далі, тому що вони є конкурентними з точки зору типу бізнесу, з точки зору впливу на глобальні ринки, з точки зору доходності і так далі. Тобто немає жодних інтересів, окрім взаємного стримування, які б так чи інакше розділяли Сполучені Штати і Росію. Тому вони, безумовно, є конкурентними, ну тобто опонентними державами. І, безумовно, для Сполучених Штатів домовитись з Росією неможливо, так само, як з Росією домовитися зі Сполученими Штатами неможливо. І більше того, ми ж бачимо, що Путін і підсвідомо, і публічно, і не публічно пробує принизити репутацію пана Трампа і взагалі Сполучених Штатів. Це робить Росія. Україна є комфортною з точки зору переговорного процесу для Сполучених Штатів, для Європи, зрозуміло.
Бо ми граємо по правилах. Ми розуміємо, що без партнерів ми не зможемо витягнути велику ресурсну війну з такою країною, як Росія, тому що ну, ми не, не співставними з ресурсною, з мілітарної точки зору, а принаймні так було на початку. І тому, дивіться, сьогодні є такий собі Рубікон, який треба, щоб Сполучені Штати все ж таки перейшли і, відповідно, вирішили для себе, що м'яка дипломатія, на якій вони наполягають, вона не є дієвою з Російською Федерацією, тому що Росія є країною ірраціональних мотивів. Тобто вони не про бізнес, не про доходи. Ну, зрозуміло, доходи вони хочуть отримувати олігархічні, але, але вони за, на рахунок спецоперацій. Що таке спецоперації? Це е, погодитись на щось, не виконуючи, це збрехати, але замаскувати це, це отримати, наприклад, розблокування санкцій е, для Россельхозбанку, тому що треба, щоб Мазепін заробляв багато грошей. І в той же час е, е, не виконати жодної угоди по Чорноморському, скажімо так, по припиненню вогню по інфраструктурі портовій в Одесі, в Миколаєві, в Очакові і так далі. Це і є Росія. І, і, і безумовно, Сполучені Штати мають право на свою стратегію, але, але ж ми бачимо, що це е, така емоційно активна адміністрація, скажімо так, да, інформаційно активна. Вони хочуть отримувати результати. Вони пропонують компромісні моделі, до речі, щоб там хто не говорив, компромісні в тому числі навіть для Росії. Хоча, на мій погляд, компроміс з Росією – це стимулювання Росії. Але а, нинішня американська адміністрація пропонує компромісні моделі, і Росія обнулює ці компромісні моделі і обнулює репутацію Сполучених Штатів. І тому я думаю, що в принципі залишилось трошки до моменту, коли від слів е, наші американські партнери все ж таки перейдуть до справ. А що таке справи? Це точно нафтове ембарго, це вторинні санкції для країн, які купують через свої банки, фінансують купівлю е, російської нафти, це мілітарні компоненти для Європи і для України і так далі, і тому подібне. Чому? Ну тому що ти не можеш терпіти, коли тебе раз за разом принижують. А саме це Росія робить і вустами Лаврова, і устами Путіна, і устами навіть якогось там взагалі нонсенсу а, за міністра Лаврова а, а, Рябкова, да? Ну, тобто, який говорить про ці, ці умови, про які ви сказали. Ми, знаєте, ми ж не прибрали, я повертаюсь, перша причина війни. Дивіться, ми ж хочемо, ми ж анексували в них території, і це ж була причина війни. Ну, ви розумієте абсурдність цього?
Ви кажете про силові методи, про газ, про нафту. The Hill пише, сенатори погрожують запровадити мита у п'ятсот відсотків проти країн, які закуповують російську нафту, газ, уран. Це з останнього. І йдеться про заборону російського тіньового флоту, який перевозить нафту через Балтійське море. А, чи підуть на це Штати, зрозуміло, ви кажете, мають перейти Рубікон. А чи матиме це ефект? Чи це буде все одно лише стримуванням Росії? Це ж не про поразку Росії.
Ні, це, це буде йти про поразку. Про стримування це було протягом цих трьох років, на жаль, для нас з вами.
Це йшлося про стримування Росії. Ніхто не був готов, на, не готовий. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення, в середині навіть повномасштабного вторгнення, коли ми говорили про те, що Росія має обов'язково програти, ну тобто і заплатити відповідну ціну. Я маю на увазі не територіально програти, зрозуміло, нікому не потрібна анексія там території Росії, але програти, відповсти і платити по боргам, які вона створила цією війною, не тільки перед Україною, безумовно, перед іншими країнами, перед глобальним торгівельним ринком як таким і так далі. А, і тоді що нам казали? Та ні, ну це ж неможливо, це ж Росія, як це так, ну і так далі. Але сьогодні а, від стримування з урахуванням, ще раз, психоемоційної налаштованості адміністрації сорок сьомого президента, вони мають прийти до концепції обов'язкової а, поразки Росії, глобальної поразки Росії. Що, а що для цього потрібно? А для цього потрібно обмежити доходність Росії суттєво. От все, що Росія отримує на глобальних ринках, це не тільки нафта і скраплений газ, це і трубопровідний газ, це, безумовно, вторинні санкції проти країн, які спокійно заробляють на цьому. І, і ці країни, до речі, не будуть це гратись. Ну, тобто, тому що на ринку буде можливість купити легальний там нафту, близькосхідні, скажімо так, країни дадуть додатковий обсяг нафти на ринок, це Саудівська Аравія перш за все, і ти будеш отримувати легальну нафту, ціна така ж практично, але в тебе немає там трьохкратних там, чи п'ятикратних завищень ціни і за санкції, да? Тому що санкції введені. І мілітарні удари по території Росії зовсім іншого рівня, а це більший обсяг розвідданих, це більший обсяг ракетної техніки і це більший обсяг знищених військових виробництв на території європейської частини Росії. От два інструменти, які достатньо швидко приведуть до чого? До внутрішнього конфлікту, таких, який вже був в відповідний час в оточенні Путіна, що треба завершувати війну і так далі. Сьогодні вони чомусь, після цих, особливо останніх трьох місяців, вони чомусь вважають, що ініціатива знову перейшла до них, і вони можуть отримати з цієї війни навіть більше, ніж могли очікувати там рік тому. Да? І тому вони продовжують нахабніти. І от для того, щоб цього не було, якраз потрібно, щоб працювали і інструменти обнулення фінансового найближчого оточення Путіна, а це нафта, скраплений газ, це там інша сировина, і так само суттєве нарощування європейської, знищення інфраструктури на європейській частині Росії.
Але буквально в ці дні, години ми е, спостерігаємо спроби Росії все ж е, налагодити контакт з Вашингтоном. Глава Фонду національного добробуту Кирило Дмитрієв нібито відвідає Вашингтон цього тижня. І до цього він говорив, що Штати і Росія ведуть перемовини про російські рідкоземи. На цьому тлі Трамп звинувачує Зеленського у саботажі підписання угоди про надра. І, але консультації ведуться, ми чуємо від уряду, так? І отут питання, чи не станеться так, що Штати скоріше підпишуть угоду вигідну про рідкоземи з Росією, ніж з Україною?
І, і все зірветься, все те, про що ви щойно говорили.
Да, да, дуже коротко відповім, не підпишуть, тому що Росія, як завжди, збреше. Тобто тут немає жодного сумніву, тому що вони є конкурентними. Україна якраз таки зацікавлена в стратегічному партнерстві. Давайте, немає ще сьогодні кінцевої фінальної версії угоди. Безумовно, на різних рівнях ідуть консультації, на рівні відповідних галузевих міністерств економіки, фінансів і Мін'юсту, має на це двох країн. Все, що заявляє там публічно представники американської адміністрації, це елементи переговорного стилю, достатньо така інформаційна агресивність, це нормально, знову ж таки, якщо ви розумієте, що це стиль, да? Але, відповідно, вони свої пропозиції виставляють, ви свої зустрічні пропозиції, і, безумовно, в рамках консультацій буде непогана, м'яко кажучи, для двох країн, тому що це вигідно для двох країн, стратегічна угода. Для України, нагадаю, що потрібно, нам потрібні і технології розробки зовсім іншого рівня, і технології доступу до глобальних ринків без посередників, для того, щоб отримувати там максимальну доходність на цих ринках, і, безумовно, інвестиції зовсім іншого порядку у відповідні галузі. Для Сполучених Штатів важливо отримати суттєве зростання частки, конкурентної частки на, на відповідних глобальних ринках. І тут я переходжу тепер до Росії. Така Росія є й безпосереднім конкурентом саме в цих ринках на глобальному рівні. Да? І Росія точно не віддасть е, Сполученим Штатам те, що суттєво наростить впливи Сполучених Штатів на відповідні галузі, да? Це і аерокосмос, і там телекомунікації і так далі. Росія за рахунок цих е, е, інструментів хоче сама мати суттєві впливи на глобальні ринки. Це пряма, безпосередня, достатньо жорстка конкуренція. Але тут важливо не те. Важливо те, що для Росії сьогодні на цьому етапі війни і взагалі на цьому етапі глобального політичного процесу, в якому вони приймають безпосередню участь, для них важлива не доходність там особиста, для них важливо домінування через політичні інструменти чи геополітичні інструменти. Це для Путіна е, ідефікс, да? Тобто він ніколи не розміняє, там, наприклад, отримати додатково там, півтора мільярди чи два мільярди доходу, чи там навіть десять мільярдів доходу, якщо він втратить глобальне домінування через е, свій образ. Да? І він на це не погодиться, і тому вони продовжують просто тягнути час. От всі ці пропозиції Росії – Арктика, рідкоземелка, повернення е, там Шеврону, ну чи давайте ширше, американських нафтогазових компаній на російські ринки, і не тільки американські, і так далі. Це все ні про що, тому що це не та мета, заради якої цю війну починав Путін. Путін хоче домінування, хоче своїх правил. А безумовно, коли ти віддаєш як молодший партнер частку в своїх бізнесах, які ти вважаєш своїми, це означає, що ти програв. Путін на це не погодиться. І тому, ще раз, і Трамп вже про це говорить, і, очевидно, його оточення починає усвідомлювати, що Росія сьогодні базує свою політику по відношенню до Сполучених Штатів на трьох базових речах.
Перше, затягування часу. Друге, вони вважають, що а, вони набагато розумніші з точки зору шахматних стратегій, в які вони грають. І третє, що вони так чи інакше отримують все задешево від Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати не розуміють, що відбувається. От все, що вони сьогодні базовано роблять на цьому напрямку. І тому вони як технологію, давай ще пообіцяємо їм, давай ще візьмемо на себе якісь там обіцянки. От давайте візьмемо обіцянку, що не будемо бити по енергетичній інфраструктурі, і в той же час ми наносимо удари, а паралельно відправляємо суб'єкта Білоусова, щоб він сказав, що дивіться, ми ж не б'ємо, у вас же немає аерокосмосу, ви ж не бачите нічого. Тому ми вам, як за часів Левітана, скажемо, це вони б'ють відповідно по інфраструктурі енергетичній, а ми ні, ми взагалі просто нічого не робимо.
Ну, ми об'єктивно ще чекаємо якоїсь відповіді Сполучених Штатів Америки на порушення Росією енергетичного перемир'я. Чи це питання вже закрите, нічого не буде?
Ні, це безумовно, Сполучені Штати мають на це реагувати. Я думаю, що це буде комплексна реакція взагалі, тому що, дивіться, і е, те, що вони не готові дотримуватись навіть такого е, першого кроку, достатньо простого кроку, не бити по конкретним енергетичним об'єктам. Далі. Друге, що трошки здивувало, м'яко кажучи, Сполучені Штати, це пропозиції по перемир'ю в акваторії Чорного моря, які не про, наприклад, не бити взаємно про інфраструктурі там Новоросійськ, Одеса, да, а про якісь дивні політичні вимоги. А давайте ви розблокуєте можливість нам тут а, інспекцію торгівельних суден, суден проводити. Да? Тобто в нас загнали в новоросійську базу, ми боїмось виходити, а давайте ви нам прогарантуєте, що ми будемо виходити і не з біса перевіряти а, українські там зерновози, балкери, да, і так далі. З чого б це? Ну і так далі, і тому подібне. Тобто оця неадекватність, вона, очевидно, вже шокує наших американських колег, да, але вона, відповідно, потребує послідовного переходу до, а, від політики пряника, да, до там, пряна до політики кнута.
А, а чи шокує Вашингтону ця історія з виборами? Останнім часом в Україні багато про це заговорили. Після того, як західні медіа написали, йдеться про те, що вибори нібито зараз ключовий, головний інструмент Росії, атаки Росії на Україну. Наскільки це серйозно у Вашингтоні сприймають? Тому що як в Україні ми вже зрозуміли.
Вже ніяк не сприймає, тому що розуміють, що це елемент, і особливо після того, як Путін позаявляв про те, що треба зовнішнє управління вести, ми почули достатньо різку реакцію не тільки від Білого дому про те, що е, конституційна демократія в Україні абсолютно е, життєздатна і є легітимні органи влади, і ми з ними будемо працювати. Більше того, це достатньо в жорсткій формі е, навіть підсвітив генеральний генсек ООН, да? Ну що нетрадиційно є, і так далі. І це для Сполучених Штатів якраз таки стало тим елементом, який остаточно переконав, що це примітивна технологія, яку використовує суб'єкт Путін для того, щоб там, ну, знову ж таки, затягувати час. Подивіться, а яку проблему має вирішити голосування в Україні?
Ну, тобто, що має вирішити? Чи е, е, хто б тут не прийшов, тому що Росія не суб'єкт наступного політичного циклу в Україні. Очевидно, правильно? Тобто Росія не буде мати тут ніякої суб'єктності. Жодна проросійська там кандидатура, я просто не зовсім собі уявляю, хто це може бути, ну, але ви розумієте, да, які там відсотки будуть у цієї кандидатури. Жодна проросійська партія, вона не отримає суттєвих, м'яко кажучи, вона взагалі там не отримає нічого, але навіть таких впливів, які будуть там створювати інформаційний тиск якийсь, вони не отримають. Як це було, на жаль, після чотирнадцятого року, коли оця партія Медведчука, да, там, ну і так далі, заходила у парламент. Ну, мається на увазі не тільки Медведчука, зрозуміло, там декілька в цій партії було колон різних олігархів, але між тим. І так далі. Тому, і що ви хочете отримати? Ви хочете отримати тут більш якусь фігуру, яка, а, ну добре, ми погоджуємося на капітулянські умови, які пропонує Росія, ми підпишемо, і тоді буде мир. Ну це ж неможливо, тому що є інші суб'єкти в Україні. Дивіться, є політичний суб'єкт, да, безумовно, і президент є політичним суб'єктом, але є ще Збройні Сили України суб'єкт, є ще е, е, суспільство українське суб'єкт, да, достатньо жорсткий, є політичні групи суб'єктні. Я не беру ті, які сьогодні думають про вибори, тому що ну, це дивно трошки а, сьогодні думати про вибори. Але є суб'єкти, які достатньо чітку позицію будуть мати. Ніяких ультимативних вимог Росії ніхто приймати не буде. І тому вибори – це питання не про те, що Росія там не усвідомлює, що вона може там на щось впливати чи не впливати. Ні, це питання затягування часу, і це питання, що потім сказати, ну дивіться, бачите, вони ж не хочуть вибори в себе проводити, тому ми вважаємо, що з ними не можна ні про що домовлятись, тому вони зірвали переговори. Але це вже Сполучені Штати сприймають, да, це вже вони не сприймають, тому що це, ну, виглядає вкрай абсурдно.
А що так?
І взагалі все, що сьогодні Путін робить, він робить чудово, я зараз сарказмом говорю, тому що він виходить і виляпує все оце відразу, без всякої там тонкої матерії, без тонкої гри.
Але інсайди, джерела українських медіа ем, так чи інакше вказують на те, що Офіс президента готується до виборів. Тому і виникло питання, невже Штати нас схилили до них? А, а як тоді пояснити оцю, оцю видимість підготовки? Про що тут йдеться? Це, це підготовка на, на колись там, на після війни чи що?
А, є юридична процедура, і ніхто від цієї процедури відмовлятись не буде. Вона виглядає наступним чином. Військовий стан, воєнний стан продовжується. А після його завершення, якщо це буде проголосовано у парламенті, паралельно буде йти дві, дві процедури. Перша – це три-шість місяців, ну, скоріше шість місяців з урахуванням всього, підготовка до виборів, да, ну, тобто організація процесу, а паралельно з цим будуть вносити зміни в законодавство, тому що ми розуміємо, що це післявоєнні будуть вибори, там є певні нюанси, і Ц В К має запропонувати там зміни до законодавства як такого. До моменту припинення вогню, до моменту навіть тимчасового перемир'я ніхто не буде скасовувати воєнний стан і ніхто не буде, скажімо так, наражати людей, ну, на, на небезпеку. Ну, тобто ламати конституційні уложення заради того, що тому чомусь там Росія хоче якихось виборів. Росія для нас з вами абсолютно вже остаточно не є суб'єктом, який може впливати на внутрішні політики наші. І таким чином, безумовно, немає сьогодні, я тут зафіксую, да, дуже коротко, перше, немає ніякої організаційної підготовки до виборчого процесу, а, і тут треба буде ще працювати над змінами до а, законодавства, ну, відповідно, і потім його голосувати. Друге, а це достатньо складний процес. Друге, а, немає можливості організувати з точки зору безпеки процес виборчий, тому що, ну, все ж таки припинення вогню поки що не працює. Росія наносить кожного дня велику кількість ударів, ну, чи кожної ночі. Третє, треба а, чітко зрозуміти, як ми будемо працювати з великою кількістю тимчасово переміщених осіб внутрішньо і зовнішньо. Це вісім плюс вісім, да, ну вісім мільйонів і вісім мільйонів, це там шість мільйонів зовнішньо, вісім внутрішньо переміщених. А це зовсім інша робота, зовсім іншого об'єму робота щодо фіксації списку виборців і щодо фіксації територіальних виборчих округів, да, ну там чи території, чи е, взагалі як таких виборів організацій. Ну тому це достатньо складні процеси, і вони не вирішаться там, тому що Росія щось хоче.
Добре, останнє питання. Ізраїльські медіа і різні західні е, медіа прогнозують безпер... безпрецедентний удар по Ірану. Шість стратегічних бомбардувальників штатів вже перекинули на авіабазу поблизу. Е, там також йдеться про П П О, дві «Петріот», один ТЕТ. І йдеться про те, що подібної активності не було з дві тисячі третього року війни США в Іраку. І я прошу вас поглянути на це через призму України. Якщо Трамп та Ізраїль дійсно вгатять по Ірану, чи не стане це вікном можливостей для Путіна? Мовляв, ви там собі потужно вирішуєте питання, я тут своє, можливо, навіть не конвенційно вирішу. Чи, можливо, навпаки, таким чином Штати навпаки, тому що не буде партнера у Путіна?
Навпаки. Да, я вважаю, все буде виглядати навпаки. Ну, по-перше, вирішення проблем Близького Сходу без вирішення проблеми Ірану неможливе. Іран є ключовим спонсором всієї тієї нестабільності. Ми ж пам'ятаємо, і Хамас фінансується там, і забезпечується, і Хізбалла фінансується, і оці е, вже легендарні з точки зору безпреділь, безпредельщини е, хусити фінансуються Іраном. Іран зацікавлений в дестабілізації ситуації. Він провокує не тільки, до речі, Ізраїль, провокує і інші арабські монархії, да, і країни Персидської затоки, і Саудівську Аравію, Арабські, Об'єднані Арабські Емірати. Тому Іран – це нестабільність, і більше того, Іран – це ключовий базовий партнер Росії, і суттєве, суттєве зменшення впливу Ірану – це суттєве падіння впливу Російської Федерації. Тобто в Росії залишиться набагато менше інструментів дестабілізації інших регіонів, відволікання уваги на інші регіони, і в той же час набагато менше буде ресурсу, який, на жаль, Іран також має там накопичений ресурс, який частково віддає і, більше того, прийняв безпосередньо фундаментальну участь у побудові і розбудові російської дронового виробництва як такого. Ми ж бачимо, що там вся інженерна думка – це е, іранська думка, а не російська. Інша справа, що Росія профінансувала це за рахунок продажу нафти.
І масштабувала ці виробництва не тільки, не, не тільки в Алабузі, але й там ще декілька заводів побудували. Але падіння Ірану, на мій погляд, воно суттєво зменшить е, інструментальні можливості Росії і, знову ж таки, політичні впливи глобального плану Росії, які в неї ще залишкові є, на жаль.
Як думаєте, станеться це найближчим часом? Тому що там якісь джерела з Білого дому повідомляли, що ніби друге квітня – це історичний день. Сьогодні друге квітня.
Не, ні, друге квітня в них історичний день, тому що там про мита мають бути, про осяжні глобальні мита, да.
Промито так, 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 промито так.
Знову ж таки, це внутрішня політика Сполучених Штатів, внутрішня політика Ізраїля.
Угу.
Я тут не готовий прогнозувати, що я просто вважаю з точки зору е, безпекових параметрів, що е, зниження, е, скажімо так, впливів Ірану і на регіон, і взагалі глобальних впливів, воно суттєво поліпшить нам безпекову архітектуру і суттєво зменшить агресію Росії. Але це питання, ну, знову ж таки, внутрішньої політики Сполучених Штатів і Ізраїлю. Не готовий говорити, чи будуть вони це робити, чи не будуть, чи це тільки питання риторики для того, щоб змусити Іран перейти до більш, скажімо, дієвого переговорного процесу, чи це все ж таки дійсно питання виховної роботи, такої жорсткої мілітарної виховної роботи. Але давайте подивимося, тому що це недовго чекати.
Пане Михайло, дякую. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Ще раз прошу, долучайтеся в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку.